Технічні особливості будь-якого автомобіля, як завжди, починаються з його серця, тобто двигуна. Що ми маємо в новому S-Cross? Це дуже гарно відомий нам один і чотири турбо, який тільки на нашому ринку продається вже починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, тобто більше ніж шість років. І він зарекомендував себе як дуже надійний двигун, який нормально переносить і наше паливо, і наші умови експлуатації. Тому зараз, дякувати двигуну один і чотири турбо від SUZUKI, вам вже немає сенсу робити якийсь вибір. Або взяти двигун надійний, або взяти турбований з гарним споживанням пального та з гарною динамікою. Все це є в одному двигуні один і чотири турбо, який встановлений на S-Cross. Після двигуна, звичайно ж, завжди йде ка пе пе. І тут найцікавіше. В базовій комплектації мотор один і чотири оснащений шестиступеневою механікою. Те, чого довго чекали поціновувачі SUZUKI. Стосовно автомату, то тут стоїть вже відомий шестиступеневий автомат компанії Aisin. Як показує досвід, питань з шестиступеневим автоматом Aisin жодних не було. Ну а виходячи з того, що шестиступенева механіка – це власне виробництво SUZUKI, то з цією коробкою питань буде навіть менше, ніж з автоматом. Ну і вишенька на торті технічних особливостей нового S-Cross – це, звичайно ж, система повного приводу, яку ви добре знаєте по Suzuki Vitara і по попередньому ес ікс чотири. Вона має чотири режими, ну і так само впливає не тільки на роботу системи повного приводу, але й майже на всі електричні системи автомобілів. А саме на двигун, на роботу ка пе пе, на роботу системи стабілізації в тому числі. Додатково можу сказати, що система повного приводу, як і в Vitara, як і в попередньому ес ікс чотири, скомпонована разом з дуже простою і наднадійною підвіскою. А саме спереді в нас стоїть звичайний Макферсон, а ззаді машину обладнано напівзалежною балкою. SUZUKI чи не єдина компанія, яка компонує систему повного приводу з задньою напівзалежною балкою. Зазвичай конкуренти ставлять туди незалежну підвіску. Конкуренти в цьому класі також пропонують системи повного приводу, але здебільшого вони їх пропонують тільки в повних комплектаціях. Тому продажі повнопривідних версій в них зрідка перешагують бар'єр в десять відсотків.
Попередник S-Cross, S X чотири, мав повний привід навіть в базовій комплектації. Через то його продажі складали майже сорок відсотків в повнопривідних версіях. Що стосується S-Cross, то він наслідує свого відомого попередника в цьому сенсі і на даному етапі теж пропонує найдоступнішу повнопривідну версію на автоматі на ринку, а саме в базовій комплектації G L. Тому сорок відсотків це не така вже і велика цифра, як для продажу повнопривідних S-Crossів на українському ринку.